Добрий день, everybody, це Mr.maximum. Сьогодні ми розглянемо нове оновлення 1.21 у Майнкрафті. Тож наливайте чай і готуйтеся дивитися суперконтент. І не забувайте ставити свої найкращі вподобайки і підписатися на цей канал, щоб я міг створювати ще більше контенту для вас. І щоб ви мали що дивитися, коли п'єте чай. Тож можемо приступити до оновлення. Тож обговоримо нового моба, якого ми вибрали на Minecraft Live. Правда, я не за нього голосував, але багато хто хотів броненосця. Тож ось він у всій своїй красі. Надіюся, ви думали, коли голосували. Ось як він виглядає. Текстурка прикольна. І як нам і обіцяли, для собак появиться броня, яку можна скрафтити із уламків шкіри броненосця. Ось так вона і виглядає. Вона майже його, він стає безсмертним, самий цей пес. Його вбити, правда, неможливо після того, як ви йому дали цю броню. Вона, правда, текстура трохи дивна, на мою думку, але підійде, я б саме не користуюся в Майнкрафті. Тепер давайте обговоримо новий данж під назвою Замок випробувань, який є моїм любимим данжем не тільки тому, що він зроблений повністю з міді, а тому, що там дуже хороший лут. І він, виявляється, навіть непростий для проходу, тож оглянемо його. Данж в основному дуже крутий, тут паркурити, правда, треба багато, но паркур це не моє, але тут спавняться спаунери для випробування, які спавнять мобів, які підходять, і їх треба всіх вбити, щоб з спаунера випав певний лут. Ну, зараз покажу вам таблицю луту, як бачите, і так далі. Але самий крутий лут получається із цього сейфу, як я його можу назвати. Тобто ключом його можна відкрити і отримати дуже крутий лут. Я не шуткую, тут і алмази, це, ну, можливо, ферма алмазів, але в чому суть? То, що ви лише один гравець може тільки раз відкрити сейф. Тобто, якщо я його відкрив, я більше його ніколи не зможу відкрити. Але інший гравець може його відкрити, але, типу, це тільки один раз на одного гравця. А далі ми розглянемо кожен блок детальніше.
На кінець додали туфові нові блоки, пилблоки і всякі такі речі, які дуже підходять як до палітр моїх споруд. Надіюся, Майнхавен оновиться. Ось і мої самі улюблені блоки у Майнкрафті стали корисними. Подивіться, стільки можливість для мого будівництва. Давайте розглянемо ще нових мобів, яких додали у Майнкрафт. Перший — це Бриз. Він буде спавнитися у замку випробувань і буде головним босом. По-моєму, він не такий вже й важкий, як для бою. У нього дуже слабкий урон, але дуже прикольний моб, то що він активує redstone систему. У нього дуже крута анімація пересування, і в нього ще дуже прикольний лут. Зараз поглянемо. З бріза випадають палки бріза, з яких можна скрафтити 4 заряди повітря, яким можна здувати друзів і мобів. Ще нам додали болотника, з якого випадають стріли на отруєння, і він сам ними стріляє. З ним можна битися у замку випробувань або на болоті, де він може спавнитися без ніяких спавнерів. І ось і саме головне, що станеться в цьому оновленні – додача нової зброї до Майнкрафту. Булава – найкраща зброя у Майнкрафті на даний момент. Я скажу вам більше, булава наносить дуже багато урону, якщо ви впадете ізверху на вашого супротивника. І ще ваш урон від падіння мінусується, і ви навіть не получите урону. А щодо крафту цієї вундервафлі треба палку бриза і важке ядро, яке дуже рідкісне, і щоб його отримати, треба витягнути його з сейфу. Ось таке круте оновлення 1.21, якому буде дуже багато крутих речей, на які ми дочекаємось. Надіюся, вам цей відеоролик допоміг дізнатись про це оновлення. Воно, до речі, скоріше всього вийде на кінці травня або десь так. Тобто ви можете вже знати багато чого. Я тут не згадав декілька речей, бо то, що я знімав на Бедроці, тому мені треба було більше часу. Ви знаєте, що Бедрок — це Бедрок. Тож, чекаємо на новини від Майнкрафту.